Що пролунав грім, да, я згадав, що <laughs> наш комплекс «Грім», який був дуже перспективним і фінансування якого було зупинено після славетної поїздки до Оману. Нагадаю, що буквально за 3 тижні після того, як відвідав Зеленський Оман з Єрмаком, відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони, де прийнято було таке дивне рішення з такою назвою про актуалізацію термінів виконання ракетних програм. Згідно з цим рішенням, терміни введення в строй наших найперспективніших ракетних та артилерійських установок були відтерміновані з 21 на 24, а то й на 31 рік. Да, ось ми говоримо сьогодні з паном Костенко, обговорюємо можливість там приєднання України до НАТО. Ну, уявіть собі, сьогодні ми вступили в НАТО, а завтра якийсь Єрмак розповідає російським очільникам про найсекретніші операції, як це було з вагнерівцями, да, і зриває спільні операції, які були, як свідчить Белінкет, ну це ж відомості Белінкет, в мене на полицях нашого книжкового клубу є
Ну, припущення. Дмитро, я маю зробити просто це зауваження згідно закону про медіа, я перепрошую, що це припущення.
розслідуваннями Белінкет каже, що це була спільна операція за участю в тому числі американських спецслужб. То сьогодні ми плануємо якісь операції спільно з американськими спецслужбами, а завтра якийсь співробітник Офісу президента зливає цю інформацію Путіну. Чи як це відбулося, припустимо, з цими вертольотними гвинтокрилами, да, з технологіями. Виявляється, що ми впродовж останніх 3 років постачали двигуни через треті країни. Найболючіша тема для росіян було постачати якраз необхідні двигуни, і ми вирішували цю проблему, і хто прикривав Богуслаєва з Офісу президента, так ніхто і не визначився. Чи, припустимо, ми сьогодні отримали транш від наших партнерів по НАТО, а завтра вони опинилися в дивані якогось заступника Міністерства оборони, як це відбулося з цим, не пам'ятаю його прізвище, на М, да? Відбулося засідання, в нього знайшли судове засідання, яке взагалі, ну, абсолютно божевільне якесь. Тобто в нього знайшли в дивані майже $1 мільйон, там різними валютами. І потім він приносить справку, що йому цей мільйон передала якась бабуся 90-літня інвалід з Харкова. Ну і суддя після цього.
Ну, такі у нас інваліди, ну, Дмитро, ну зручно сидіти на мільйоні, ну, правда, ну
<laughs> І суддя після цього. І чомусь треба цей мільйон саме ховати в дивані в Міністерстві оборони, там, <laughs> заступника.
а де?
Тобто, і після цього ми очікуємо, що нас будуть приймати з обіймами, будуть приймати нас в НАТО.
А де ховати?
Да?
Та отож, добре, сама собою почалася тема зашкварів, в такому разі ми її продовжимо з того, що трапилося цього тижня, такого, скажімо, гаряченького.
Отже, була інформація про нардепа Трубіцина, так, точніше, не нардепа, депутата Київради Владислава Трубіцина, якого було викрито в корупції, як ми знали, і, як виявилося, згідно програми «Схеми», що дозвіл на виїзд дала Державна прикордонна служба, а її, у свою чергу, просила про це, просило ГУР про це Головне управління розвідки, яким керує Кирило Буданов. І тут почався, власне кажучи, з'явилося дуже багато питань, скажімо так. Сьогодні з'явилося продовження інформації. Виявляється, що сприяти виїзду Трубіцина просили ССО – Сили спеціальних операцій. І навіщо спецпризначенці просили про виїзд людини, яку підозрюють у корупції? А просили вони про цей виїзд як для волонтера, для забезпечення спеціальним обладнанням. Ось така історія. Що в процесі було сказано, ГУР прокоментувало, що, мовляв, якась невідома структура, дуже таємна, просила про ось цей виїзд. А потім, от це ж зараз уточнили про те, що це сили спеціальних операцій. Ну, круто. Тут згадується, що, здається, шпигунами такими було названо оцього Шевченка, який їздив до самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, Червоненка, а ще згадується нагородження ескортниці.
Червоненка. Червоненко. Так не тільки не однієї ескортниці, там виявляється, що оця наводчиця, яка в Дніпрі повідомляла про поранених, якими переповнені шпиталі, після якого прилетіли туди снаряди, так вона теж вихвалялася, що їй хотіли, як вона сказала буквально мовою оригіналу, ордени какие-то вручать, но я не поехала, зачем мне эти ордены?
Ні, ну якщо серйозно говорити, то в то, що ескортниця могла бути супершпигункою, я повірю, Мата Харі, врешті-решт, нашого часу, але Червоненко, Шевченко і всі решта, і Трубіцин волонтер.
Ні, абсолютно, але ж вони не... Ні, так дивись, навіть якщо дійсно ці люди на певному етапі вигравали якусь роль, але ж не можна про це розголошувати. Це абсолютно суперечить всім принципам розвідної роботи, тому що тепер по цій ескортниці можна відслідкувати через всі її контакти всіх, кого вона могла злити. Тобто всі попередні її операції і всі її контакти абсолютно відкриті тепер. Тобто, ну, це абсолютно суперечить звичайній людській логіці. Тобто, взагалі, у нас пан Буданов перетворився на найактивнішого спікера цієї зеленої команди. Тобто це абсолютно безглуздо. Якщо я наводжу приклад того ж Ізраїлю, в них керівники Мосаду колишні починають вести розмови про свої операції тільки коли спливає термін 40-річний утаємничення. Там, припустимо, цим пов'язано багато там спекуляцій, тому що, припустимо, в тому фільмі Спілберга «Мюнхен» там промовляє відому свою фразу Голда Меїр «Посилайте мальчиків». Так от, Цві Замір, тодішній керівник Мосаду, він лише через 40 років розповів правду про те, що якраз вона була єдина з цього комітету Ікс, яка була проти цієї операції помсти. І стосовно цієї операції якраз було прийнято рішення, що це не помста, а що це упередження інших терористичних актів, які можуть здійснити ці люди. І вона навіть особисто їздила там в кібуци Мошави, де живуть ці агенти, яких долучали до цієї операції, щоб пересвідчитись, що це не якісь божевільні месники, а що це дисципліновані офіцери, які будуть виконувати свої накази. І вони звинувачують через 40 років після операції Цві Замір звинуватив Спілберга, що він перекрутив і по-своєму інтерпретував цю подію. А в нас Буданов розповідає щодня, там він іноді по 3 інтерв'ю дає на день. Тобто він за останній рік дав інтерв'ю більше, ніж всі керівники Мосаду за 75 років існування цієї організації.
Штірліц.
Разом узяті. Так а навіть те, що він обіцяє, він рівно рік тому, в грудні, в червні минулого року сказав, до кінця року ми будемо в Криму. Ну, те, що ми не опинилися в Криму, це абсолютно тепер всім зрозуміло. Але потім він сказав, до кінця весни ми будемо в Криму. Де ми вже, коли була весна і де ми були в Криму? Цей Подоляк стверджував, що він буде до кінця весни вже смажити шашлики на набережній Ялти. Ну навіщо робити це? Тобто, якщо це ІПСО, то цим мають займатися відповідні структури, а не розвідка. Ну, розвідка не має долучатися до ІПСО, тому що це втрачається її сенс. Куди ж у вас буде час займатися справжньою розвідувальною роботою? От зараз, припустимо, як виправдовується той самий Резніков, чому вони витратили невідомо на що там 9 мільярдів гривень? Тому що, каже, раптом ми зрозуміли, що нам критично не вистачає снарядів, і тому ми підписували ці угоди на швидкоруч для того, щоб забезпечити швидко наші потреби. Так, а де ж була розвідка? Розвідка мала, якщо ви отримали повідомлення, як казав той самий Кулеба і Єрмак, що вони ще в вересні від 21-го року їм сказали в Вашингтоні: рийте окопи, рийте траншеї. Що ж ви робили майже півроку? Чому ж ви не підготували, ну просто олівцем складіть в стовпчик, скільки вам потрібно снарядів і мін на випадку повномасштабного вторгнення. Вони ж нічого не зробили.
Як казав перший президент України, маємо те, що маємо, так?